Привіт, любі, шановні, дорогі мої леви! Це ваш таропрогноз на травень місяць дві тисячі двадцять четвертого року. І так, давайте подивимося, яким буде травень для вас, дорогенькі леви. І також ви можете переглядати відео за квітень місяць, ділитися в коментарях, що у вас збулося, які енергії у вас панували. І також підписуйтесь на мій YouTube канал, мені буде дуже приємно, ставте лайки, щоб не загубити його на просторах YouTube. Тут дуже багато цікавої інформації для вас. І так, перша карта для вас, дорогенькі леви, і це трійка, трійка жезлів. Це енергія просування вперед. Подивіться, ця дівчина дивиться з великою довірою в майбутнє своє. І вам, можливо, захочеться ще чогось повчитися. У вас є якась ідея, і ви прагнете, ви будете вчитися. От вона взяла дошку і буде вчитися на дошці, керувати цією дошкою. Якась є у вас ідея, дорогенькі леви, це ваша вогняна стихія, і ви, вам все вдасться. Так що можете сміло йти у в цю ідею, сміло дивитися в майбутнє, у вас буде все вдаватися. Вогняна стихія, ваша стихія буде допомагати вам просуватися вперед. І дивіться, це є карта е, е, тем, е, помірності. Карта помірності – це про те, що про чесність з собою, про те, що є у вас підтримка вищих сил. Пам'ятайте, що ви не одні ніколи, у вас є завжди підтримка. Будьте чесні з собою, чесні з простором, звертайтеся по допомогу до вищих сил, і вам буде все дуже легко вдаватися. Так, четвірка. Четвірка кубків. Це про те, що будуть якісь можливості, можливо, вас будуть кудись кликати, кудись запрошувати, але ви будете відмовлятися, ви не будете хотіти йти. А, тому що тут ми бачимо, що є чотири, три кубки повні, четверта якась пропозиція, людина не хоче йти, не хоче погоджуватися на ту пропозицію. І так ви можете і відмовлятися від цієї пропозиції, і вам зараз не до того, вам хочеться побути трошки на самоті, подумати, скласти чіткий план. Це також карта медитації, коли вам не хочеться ніякого шуму, якщо вас кличуть на якусь вечірку, ви думаєте, ні, я просто хочу посидіти, помедитувати і така, такого внутрішнього балансу досягнути. Так, наступна карта. І це карта такої хитрості, карта хитрості, карта якихось таких неприємних новин, можуть бути плітки про вас за вашою спиною. А, і так може тут людина підкрадається. Це також карта, коли за вами може хтось наблюдати. Так, знаєте, не всі будуть такі доброзичливі до вас, хтось може так і а, якесь і слівце прокинути. Але в основному ця карта про те, що деколи в а, таких життєвих ситуаціях ваших треба проявити таку мудрість, і ніби якби вона така з хитринкою, ця мудрість може бути. Так що не завжди можна, а, якби не завжди це погано, що хтось про вас щось там каже, то така карта пліток, або, можливо, ви так сприймаєте цю інформацію. Тут треба буде проявити таку мудрість, хитрість і не звертати на це уваги, тому що ми знаємо, що людина, яка говорить щось, отут як ворона каркає. <laughs> А, кажуть, як ворона накаркала, на хвості щось принесла, не завжди в це вірте і не слухайте таких негативних якихось висловів. Це завжди не про вас. <laughs> То, і це точно не про вас, тому що вас чекає успіх, кохання, прекрасна колаборація, зустріч коханої людини, пропозиція руки і серця, романтичне побачення. І також у бізнесі це хороша карта колаборації. Ну і також це в першу чергу карта вибору, коли перед вами буде стояти вибір, і вам треба буде вибирати. Ви, вибір, він завжди не є таким легким у нашому житті, і ми завжди вагаємося, правильний ми вибір зробили чи неправильний. І тут бажано прислухатися до свого серця, до своєї інтуїції. Тому оця карта закоханих, карта кохання, карта серця. Коли ви стоїте на порозі вибору, вам треба прислухатися більше до себе, не слухати, <laughs> можливо, це і ворона буде вам щось каркати, а так роби, не так, нікого не слухайте, нікого не слухайте, як ви будете стояти, бо, можливо, це і є просто, що вам будуть заважати приймати рішення і нав'язувати свою думку по, по, цих, по цій карті, а вам треба слухати свою інтуїцію, своє серце. І робити так, як підказує вам серце, і чітко думати, чого насправді хочете ви. Щоб це не було прийняте рішення не вами, а ви приймете рішення на емоціях якоїсь іншої людини. Так. І, власне, щось піде у вас не по плану. Це може бути така там банальна затримка, затримали літак чи затримали якийсь рейс.
Чи, можливо, треба ще раз перепровірити якісь документи, щось, що не піде не по плану, ви планували, а, можливо, десь кудись можете запізнитися, але це буде краще для вас, тому що або просто плануйте собі, якщо вам треба кудись встигнути, плануйте собі завчасно, щоб ви всюди встигли, щоб ви були всюди вчасно. А плануйте і виходьте з дому швидше, <laughs> на хвилин п'ятнадцять-двадцять, бо можуть бути затори на дорозі, або якась відміна, щось може піти не по плану, якась поломка, щоб ви встигли туди, куди вам дуже-дуже необхідно. Така пересторога, і коли ви маєте цю інформацію, ви вже так не розслаблятися, а мати план Б, бо може щось піти не по плану А. <laughs> Так, далі. Леви, чудовий у вас розклад, такий рух, емоцій, <laughs> багато емоцій, багато різних таких буде цікавих і ситуацій в житті. І це є така карта сімірка жезлів, це про те, що треба буде відстоювати свою позицію. Треба заявити про себе, сказати так, я думаю так. Це карта самореклами, якщо ви блогер, ви рекламуєте себе, рекламуйте сміло. А також це карта, коли ви можете на роботі рекламувати якийсь проект, щось розказувати, щось показувати. Проходити такі, це також може бути, що ви проходите якісь співбесіди і туди, і сюди, така карта руху. Можливо, ви шукаєте роботу і ви багато маєте таких, коли ви маєте про себе заявити, таких ситуацій, коли ви маєте про себе заявити, хто ви, що ви, що ви робите, куди йдете, які ваші цілі. <laughs> Можливо, навіть ви і самі собі маєте признатися, які в мене цілі, куди я йду, заявити навіть і а, про себе самі собі заявити, що я, хто я, і все прописати. Так, наступна карта. Карта правосуддя, карта справедливості. Так, це в першу чергу про справедливість до себе, про чесність до себе. А чи все те, чого я хочу, воно дійсно мене буде робити щасливим. Бо зазвичай в дум-, в думках ми можемо загадувати якісь бажання, йти не до своїх цілей. Побачили, що в когось так, і думаємо, о, я теж так. А можливо, для вас є якийсь інший варіант, і ви йдете своїм шляхом, але зацепка за чужий якийсь результат вас може вибивати із вашого шляху. Тому дуже будьте чесні з собою, дійсно переглядайте свої такі якісь цілі, чи вони ваші, чи вони ведуть вас до радості, чи ведуть до якогось такого успіху, до щастя внутрішнього щастя, тому що успіх він завжди приходить, коли ви всередині щасливі і коли ви прикладаєте багато зусиль, але це приносить вам результат, і ви від нього так як кайфуєте, щоб це не була така чужа якась мрія, яка не приносить вам щастя, але ви біжите за нею. Можливо, краще менше, але більше радості. Так, і рицарь, а, рицарь мечів. Це інформація. А, іде інформація в ваше життя, і це такий швидкісний рицар, швидко ви спонтанні події, які будуть відбуватися е, у вас. Вам треба буде швидко кудись збиратися, швидко приймати рішення, швидко обробляти інформацію. Це такий потік інформації, і це можуть бути гості, коли до вас спонтанно зателефонували, ми у вас в місті, і зараз будемо вже у вас. І треба буде так спонтанно приймати гостя або спонтанно збиратися кудись, відрядження можуть вас відправити по роботі. Тобто такі дії, які будуть, які будуть вас спонукати приймати дуже швидко, швидко рішення. Так, наступна. Королева жезлів. І жезлів у вас також є така енергія вогню, буде в травні у вас, леви. Це про вас, ваша вогняна енергія буде керувати вашим травнем. І це ви. Ви ця королева жезлів. Ви будете рулити ситуацію, ви будете мати чіткий план, ви будете знати, куди ви йдете, що ви, можливо, якраз ці події підштовхнуть вас про переосмислення ваших планів, ваших таких ідей і мрій, і ви будете складати і будете мати чіткий план дій. Це про вас. Це про вас. Так. Ще одна карта. Карта зірки. А, старт. Так, це ж зірка. Це віра. Віра в себе. В першу чергу це віра в себе, віру, віра в свою самоцінність. Переоцінити себе, повірити в себе. І також це карта, коли ви, можливо, просто будете збиратися на концерт до якоїсь зірки, які, і він після цього концерту ви відчуєте прилив а, енергії, прилив енергії, яка вам а, зараз необхідна. І вона буде вас тримати, як вона змотивує вас, ви побачите оце таку зірку, яка вас веде. Чудові карти, цікавий у вас, леве, розклад, <laughs> такий емоційний, такий чудовий, таке життя. Відчувається енергія такого, енергія такого руху, життя чудового. Вищі сили на вашому боці. Ви під А, під покровом вищих сил. Це карта суд, коли ангел трубить. І ви як а, пробудетеся від сну, дійсно зарядитеся вірою в себе, зарядитеся такою вірою, в першу чергу в себе, вірою в світле майбутнє, відчуєте оце таку божественне благословення, ангел трубить, буде якась така новина, яка вас пробудить як зі сну. І ви відчуєте, що та, час настав, і це така карта довіри і руху вперед, коли завершується якийсь етап у вашому житті, і ви будете переходити на інший етап. Це також карта, коли ви просто, можливо, у вас ідуть якісь судові процеси. І ці процеси зараз будуть завершати, завершуватися. Також, можливо, ви чекаєте на якісь документи, на якісь візи, на паспорти, можливо, підписання якихось, що вам треба звернутися, в які ви зверталися в органи, і вам, ви зараз очікуєте рішення суда чи постанову якусь, і зараз це прийде у ваше життя. Такі довготривалі судові процеси будуть зараз завершатися. Мають шанс і на успішне завершення ситуації. Так, наступна. А, якась така ваша ціль, ваша ідея ще потребує вкладень. Це гроші, які вам треба вкладати, які вам треба порахувати. Це також може бути, що просто оплата якихось рахунків, комунальних рахунків, оплата дітям кружків, або, можливо, треба сплатити е, уже залишки кредиту, чи, можливо, ви е, будете просто підбивати підсумки, за що ви заплатили, куди пішли гроші. Це така карта, коли вам треба зайнятися фінансовою стороною вашого, а, ваших фінансових справ. І також це карта переговорів, двійка завжди колаборація, коли багато переговорів, і ці переговори тривають постійно, безперервно, ви про щось домовляєтеся, ви заключаєте якісь контракти, договори. Це така рутинна робота, яка є постійно, безперервно, і її зараз буде так більше у вашому житті. <laughs> Треба буде добре балансувати між усім. І емоційний стан тримати в порядку, і фінансовий. Дивіться, туз, туз чаш, повна чаша. Це така чудова карта, це приємні перспективи. Це здійснення бажання. І ви знаєте, може бути якась ситуація в житті така, що ви аж вам а, аж так якби і сльози, але сльози радості.
І тут саме важливо по цій карті не упустити свій шанс. Всесвіт буде вам відкривати якісь нові двері, нові можливості. Так що пильно слідкуйте за знаками, і якась мрія ваша збудеться. Тому що це також карта, коли збувається якась мрія. В травні, льви, дорогенькі, збудеться ваша якась одна мрія. Чудово! Це. Ця мрія може бути у вигляді якогось шансу, який вам дається. І тут треба важливо не пропустити шанс. І спокуси, будете ви щось святкувати, це може похід в нічний клуб, якісь такі земні задоволення ви будете святкувати. Це карта спокус і також карта грошей, коли ви будете витрачати кошти, можливо, навіть більше, чим ви планували, на відпустку чи на щось, щось ви собі будете дозволяти таке, <laughs> на що піде більше грошей, ніж ви плануєте. Також треба бути обережним по цій карті, бо дійсно ви можете, це така ще й карта азарту, коли ви можете втратити більше, чим ви а, планували. <laughs> Так, так що обережно. Сімірка. Сімірка мечів. Тут хтось, така карта, коли ви, вам щось не сподобається і ви захочете піти геть, або а, будьте обережні, тому що хтось щось може у вас поцупити, <laughs> якусь інформацію у вас поцупити, чи вашу ідею, чи просто, може, <laughs> ваш хлопець а, іде геть і щоб не прихватив з собою ваші речі. <laughs> Будьте обережні, бо так і карта спокуси може бути, що і таке трошки і якась конфліктна ситуація зав'язатися, і хтось буде йти, щоб не прихватили щось ваше, ваше з собою. Так що треба дивитися, як то кажуть, в оба, <laughs> слідкувати за всім. Так, і тут ще карта королева, ні, король пентаклів, король пентаклів. А, і так, власне, що треба буде контролювати гроші. <laughs> Контролюйте свої гроші, тримайте все під контролем, а гроші у вас будуть і буде так достатньо грошей, тому що король тримає гроші і думає, куди б ще вкласти гроші, щоб їх примножити. <laughs> Так що ось такий розклад у вас, дорогенькі леви, на травень місяць. А я вас люблю, обнімаю і до нових зустрічей, дорогесенькі.